Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами. Ми з вами вже вивчили, як ловити та використовувати дамки суперника, а сьогодні навчимося, як самим грати дамками. Тема застава. Взагалі, з історичної точки зору, застава – це пост, який створювався на шляху для збирання податків за проїзд. В шашках застава – це майже те саме. Дивіться, ось у нас є дамка. Поставимо її в центрі дошки. Куди вона може піти? По своїх діагоналях, які вона перетинає. А суперник вже своїми шашками ці діагоналі перейти ніяк не зможе. Бо ми, образно кажучи, поставили заставу. Або такий контрольно-пропускний пункт, який відрізає дороги. Почнемо з найпростішої застави. Наприклад, в нас є дамка, а у суперника залишилася одна шашка, яка дуже хоче добігти до дамок. Щоб не дозволити цього зробити, ми повинні грати точно. Куди може піти наступним ходом шашка суперника? Або на це поле, або на це поле. В неї зараз дві клітинки для ходу. Ми беремо нашу дамку та ставимо так, щоб відрізати одну лінію. Тобто ставимо заставу, контролюємо цю дорогу. Тепер у суперника єдиний хід, лише на це поле. А ми беремо та ставимо опозицію. Або можна ще це назвати подвійною заставою, відрізаємо одразу дві дороги. Перемога. Те саме з іншої сторони. Ми беремо дамку та спочатку відрізаємо лінію, а потім після його ходу стали в опозицію. В цьому правилі є єдине виключення. Якщо суперник встигає стати на двійник, ми поставили заставу, і бачите, він, він тепер буде за один крок від кишеньки. То тут ми в опозицію вже не стаємо. Чому? Дивіться, ми стаємо в опозицію, а він заховався. Ми ж його побити не зможемо. Ми повинні відходити, дамка і нічия. В даному випадку нам потрібно почекати один хід на двійнику, щоб суперник міг йти тільки на поле аш два. Він пішов, а тепер йдемо на поле жэ один та запираємо його. Тобто двійник – це єдине виключення. Знову така ситуація. Поставили на двійник, заставу відрізали одну лінію, почекали, виконали запирання. Наприклад, може виникнути така ситуація. Хід чорних. Суперник бере та ставить саму позицію. Якби був мій хід, то так, я повинен ходити, ви б'єте, але зараз і ваш хід. Як тут перемогти? Запам'ятаємо, ми ніколи не відходимо на одну клітинку, бо суперник просто змусить нас врешті-решт відійти та пройде в дамки. Ми або відходимо назад на декілька клітинок, відрізаючи одну лінію, і самі стаємо в опозицію, Або відходимо вбік. Він йде і вже самі стаємо в подвійну опозицію. Чим ще вигідна застава? Вона сильно заважає рухатися шашкам суперника та їх тормозить. Це і будемо використовувати. Ми можемо ставити заставу на будь-якій діагоналі. Наприклад, на двійнику ми можемо втримати до трьох шашок та перемогти. На трійнику до чотирьох і перемогти. Косяк також чотири і перемога. А на центральній дорозі дві шашки. Часто ми будемо ставити застави для того, аби не пустити суперника до дамок. І це приклади, коли в нас більше немає ніяких шашок. Наприклад, подивимося таке положення. Як зашкодити супернику? Ми беремо свою дамку та йдемо на поле аш чотири. Поставили сильну заставу, яка тримає одразу три шашки суперника. Можемо її потім навіть перевести на поле де вісім. Проти інших шашок ми граємо своїми шашками. Також інколи ми можемо поставити подвійну заставу, коли наша дамка тримає шашки з однієї сторони і з іншої. Але будь-яка одна жертва і однієї застави вже немає. Так, тут ми продовжуємо тримати, а ці шашки вже вільні. Запам'ятаємо один момент. Щоб супернику провести дамку, йому обов'язково потрібно буде перейти через центральну дорогу. Тому найчастіше ми будемо ставити свою заставу саме на центральній діагоналі. А як взагалі протидіяти заставі? Є два способи. Суперник поставив заставу і не дає нам пройти в дамки. Що робити? Перший спосіб – це жертва. Наприклад, застава на центральній дорозі. Наша ціль – прибрати дамку з цієї діагоналі, щоб пробігти вперед. Як це зробити? Ми повинні пожертвувати дві. Суперника прогнали, тепер біжимо в дамки і виходить в нас нічия. Чому саме жертва двох? Бо нам важливо, щоб суперник відійшов з нашої діагоналі, а це можливо лише коли ми жертвуємо дві шашки або більше. Це випадок на центральній дорозі, коли ми дуже близько до дамок, ми встигаємо пробігти, віддавши лише дві шашки. В інших випадках все дещо складніше. Якщо нас відрізали на двійнику, нам вже знадобиться аж чотири шашки для нічиї. Ідея та сама, жертва двох, неважливо, куди він поб'є. І біжимо вперед. Він ставить заставу, виконує запирання. Але через додаткову четверту шашку в нас є ще один хід. І тепер на будь-який його хід він повинен виходити Ставимо дамку і нічия. А ось щоб пробігти через трійник, вже знадобиться аж п'ять шашок. І ще дуже важливо розташування наших шашок, щоб ми могли пожертвувати дві. Біжимо вперед, ставить заставу. І ми потихеньку переводимо наші шашки так само, як при центральній заставі. Після чого жертвуємо дві, йдемо вперед. Нічия, але потрібно аж п'ять шашок. Другий спосіб можливий лише, якщо у суперника є додаткова шашка. Цей спосіб називається закрита дорога. Що ми робимо? Ми жертвуємо свою шашку так, щоб після бою його шашка перекрила дорогу його дамці. Бачите, все, дамка може ходити лише на поле бе два. А ми в цей час пробігаємо непоміченими. Він пішов, ставиться дамка. Інколи бува таке, бачите, зараз ну поставили, нічого ж не змінилося, він нас тримає. Ми повинні спочатку заманити дамку суперника в іншу сторону, після чого вже закрити дорогу і лише тепер бігти на нічию. Тому запам'ятали, дамка дуже сильна, особливо якщо ми будемо її правильно використовувати. І застава – один з ярких прикладів. А тепер спробуйте самі повирішувати комбінацію на тему застава. Причому за обидві сторони, як за тих, хто має дамку, так і за тих, хто ні. І ось наша перша позиція. Ви завжди граєте білими. Зробимо ще один хід за чорних. Як тепер перемогти? Тепер таке положення. Наступна позиція. Таке положення суперник перехопив ваші шашки. Як тут можна зіграти в нічию? Підказка. Одразу жертвувати не можна, бо на будь-який хід суперник перехопить. І навіть якщо ми ще раз пожертвуємо, він все одно виграє. Тому думайте. Таке положення треба зіграти в нічию. Суперник з центру сам не буде відходити. Таке положення. Таке. І ще один важливий момент. Для тих, хто вирішує комбінації, дивіться. Нам не можна ходити ось таким чином. Чому? Бо суперник завжди може нас прогнати з центральної дороги та піти в дамки. А якби ми так не пішли, він би все одно програвав. Чому? Походили? Походили. Йому немає як нас прогнати з центральної дороги. Тому намагаємося не будувати ось таких положень. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео друзям. Тренуйтесь, грайте і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!